Вас вітає компанія Green Way Auto. Знаходимось ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять, автосалон прямо біля МРЕО. І на перегляді у нас сьогодні Opel Zafira, яку ми привезли із Німеччини, з Європи, розмитнили, зробили сертифікати, в будь-який момент готовий до першої реєстрації в МРЕО. Ціна питання буде коштувати з урахуванням пенсійного фонду три відсотки близько шести тисяч гривень. Це перша реєстрація. І ви будете першим власником в Україні. Тепер детально по цьому автомобілю. Топ-комплектація Cosmo, навіть більше. Рестайлінгова модель. Інший бампер, інші фари, інші дзеркала, приборка, всередині трохи інше. дві тисячі десятий рік випуску, в ідеальному стані обслужена. З двигуном один і шість бензин M P I, новішим, потужнішим двигуном. вісімдесят п'ять кіловат на сто п'ятнадцять кінських сил. Красивий сірий колір. Літня нова резина практично. Нові тормозні диски і колодки. Зараз ззовні покажу, як виглядає цей автомобіль. Слабі місця покажу. Пройдусь товщиноміром, лакофарбове покриття покажу вам. Історію по обслуговуванню, салон. Ну, багато інформації вам покажу і розкажу, щоб було зрозуміло, наскільки достойний цей варіант для вашого перегляду. Ось стан. Підкрилків немає. Ну, Зафір, як правило, їх немає. Можна доставити. Дуже-дуже класна по кузову на свої роки. Низ дверей, пороги ось показую. Завжди там вздуття фарби буває, завжди там бувають якісь сколи серйозні, пошкодження. Все скло по периметру рідне, навіть лобове. І заводська тоніровка, бачите, заднє, заднє скло. Є фаркоп, щеплення ідеальне, можливо, нічого і не тягали. Ось панорама, є релінги. Багато Зафір в простіших комплектаціях без релінгів і без панорами.
До речі, автомобіль заведений, рівно тихо працює. Під капотом теж розкажу особливості цих моторів, особливості цих автомобілів. Екофлекс. Ось стан. Ідеальний автомобіль для сім'ї, для подорожей, для великої сім'ї, тому що сім місць. Чуєте, як працює двигун? Його зовсім не чуть. Всі зазори ідеально рівні. Є противотуманки, є омивачі фар, біксенон. Фари ще й повертаються. Дуже класне світло. Є датчики дощу, датчики світла. Так, тепер пройдусь товщиноміром, покажу, що все тут дуже добре по лакофарбовому покриттю. сто одинадцять мікрон. Допуски десь до, до ста десяти — ста двадцяти мікрон. вісімдесят вісім. сімдесят два. І, до речі, гляньте капот. Без сколів. Пробіг невеликий, по автобанам вона не їздила. Двигуна зовсім не чуть. Скло оригінальне. сімдесят дев'ять, сто чотири, сто двадцять шість, сто чотири, сто сімнадцять, сто чотирнадцять, вісімдесят вісім, дев'яносто п'ять, сімдесят шість, вісімдесят три, дев'яносто вісім, сімдесят п'ять, сімдесят чотири, сімдесят п'ять, дев'яносто один, сімдесят сім, сімдесят один, дев'яносто сім, сімдесят дев'ять, сто вісім, сто, сто тринадцять, дев'яносто три, сто дев'ять, дев'яносто один, сто десять, сто три, сто двадцять чотири, сто шість, сто чотирнадцять. Ну і так скрізь. Все в рідній фарбі, друзі. Тепер салон, комплектація. А, історію зразу по обслуговуванню покажу вам, щоб ви розуміли, що сім місць. Спеціально одну сідушку склав, щоб зрозуміло було, наскільки глибокий багажник. А що тут у нас є? Є сервіска. Записи. Третій місяць, десятий рік була виписана. п'ять ве тридцять масло, скрізь Opel, Opel, Opel. Так, дев'ятнадцятий рік сто п'ять тисяч було. двадцять другий рік, одинадцятий місяць було сто шістдесят тисяч. Є німецькі тюфи, техогляди. Ну, наприклад, дев'ятий місяць, двадцять третій рік назад сто сімдесят одна тисяча. Запам'ятали? На приборці покажу зараз скільки. Так. Пластик, бампер, резинки. Ну тут нічого такого, грузів ніяких не возили. Ну, панорама. Вона закривається, шторки двигаються, закриваються. Є комплект ось такий, компресор і балон. В самих топових комплектаціях завжди йде компресор і балон. Ну, як правило. Диван. І гляньте, скільки місця. Гляньте, який дверний проєм величезний. Ну, сюди можна, я не знаю, запригувати, забігати, залітати. Дуже практично. Крісло дитяче. Поставить, ногами опиратися не будеш. Ну, от шкіряний салон. До речі, салон справжній шкіряний. Не кожзам, а шкіра ще й перфорірована. Тому літом не потієш. Ззаді гляньте, стеклоподйомники електро є. Дуже часто крутілки. Так, як це все працює? Ось диван ось так двигається вперед. Ця спинка по нахилу сюди. Можна зробити трошки по-іншому все. Ось так. Тепер вперед.
Ось так можна трансформувати. Назад. Хвилинку. Однією рукою не дуже удобно. Такий мікроліфт є. Не падає, опускається. Потім цей центральна можна ось так зробити. Ну і дуже-дуже багато таких трансформаційних функцій є з цієї машини. Водійська карта, гляньте стан який. Крісла, ковши такі Рекаро. Дуже удобна посадка, підтримка, шкіряний руль, чорна панель, це в рестайлінгових, круїз-контроль, датчики світла дощу, противотуманки, управління магнітолою на рулі. Підключити можна по блютузу телефон. Підлокотник є. Дзеркало з автоматичним затемненням. Бортовий комп'ютер. Підогріви сидінь. Зараз пробіг сто сімдесят шість тисяч. Е, клімат-контроль є. Автоматично надуває, дує. В общем, е, кондиціонер працює, холодом, теплом, все це працює, дує. Так, виключимо все. Показує, що на ручнику і не пристебнутий, заглушимо. Два ключі. Включаємо запалення. Ніяких помилок, нічого немає. Так, йдемо далі дивитись наш стан салону і заодно під капотом глянемо. Е, з ходовкою дуже все класно. Не стучить, не гримить нічого. Ось карти. Ось салон. Накладки на пороги. Резинки пластик. Стан салону, ну, збережений. Реально збережений.
Так, тепер двигун. Звичайний атмосферний двигун, один і шість бензин, на який без проблем становиться газ. Ось робота двигуна, наскільки рівно і тихо працює. Антифриз на місці. Поміняний. Більше того, слабе місце часто в теплообміннику пересихає прокладка і попадає в антифриз масло. От ми замінили, поставили тут новий теплообмінник. Можна прокладку міняти, можна там теплообмінник міняти. Ну, коротше, ми поставили новий теплообмінник. Тому все добре. Вам з цим заморачуватися не прийдеться. Хватає десь на сто п'ятдесят тисяч, в залежності як їздить. На сто тисяч. Оце років чотири-п'ять їздить треба. Ну, все тут добре. Видно, як розпредвали там крутяться. Ну і по вихлопу, масло не бере. Перевіряв. Вон, бачите, конденсат тільки капає. По економічності, значить, траса шість з половиною літрів, змішаний цикл сім з половиною літрів, вісім і місто дев'ять з половиною десять літрів. Це фактичні, реальні показники, те, що я перевіряв. Якщо брати показники завода по паспорту, то шість і один, сім і два, дев'ять і два. Ось такі показники. Друзі, ну класна ж Зафіра, класно. Для тих, кому не важливо сильно драйв такий великий, а важливо багато місця, комфорт, практичність і так далі, і економічність, то це ваш варіант. Ще раз повторюю, знаходимося ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять, автосалон, прямо біля МРЕО. Якщо ви з регіону, допоможемо вам зразу зареєструвати, але будуть київські номера. Якщо хочете свої регіональні, зробимо пакет документів, зробимо страховку, проведемо по базі МРЕО, можете їхати до себе в регіон, своєму МРЕО, отримувати свої регіональні номера. На цьому закінчу перегляд. Підписуйтесь на канал Green Way Auto. Приїжджайте, дивіться, тестуйте. Дуже класний, достойний варіант. Вид у неї є і максимальна комплектація. До зустрічі!